Друзі, всім привіт! Хто не в курсі, тих тримаю в курсі. Значить, сьогодні відбудеться телефонна розмова Трампа з Путіним. Будуть обговорювати ситуацію в Україні. А саме, вже всі питання більш-менш повирішували, лише рішають території, які кому що залишиться, а також атомна станцію. Про атомні станції. Мається в виду, скоріш за все, Запорізьку атомну станцію. Що, де, як. Ось ці питання вони обговорюють. Друзі, про що це говорить? Про що це говорить? Бачите, навіть не Зеленський тут, ні Україна взагалі. Америка з Росією. Це говорить про те, що ця війна почалася через Америку. Саме вона була ініціатором цієї війни. І Україна пішла на поводку Америки. А звісно, що вона піде, а куди вона дінеться? Тому що вони вже роками живуть на американських грантах, на американських доларах. Ці всі депутати, вони лише ждуть цей очередний транш, щоб дерибанити і приймати рішення, які вигідні Америки. Це все так робилося, коли при владі були демократи, а там більшу частину періоду були саме демократи. Оцей Байден, Обама ще теж демократ. І ось вони вели таку політику через USAID, цю організацію, яка керувалася ЦРУ, фінансувала оці всі гранти, оці всі міністерства, готувала своїх політиків. Ось довели Україну до такої ситуації, яка зараз. І ось зараз, коли вже ситуація в Америці змінилася, демократи пішли, прийшли республіканці, Трамп їх очолює, та, і ось якось цю війну треба вже йому завершувати, яка була розпочата його попередниками. От бачите, яка от ситуація. Ось чому саме зараз не Європа, не Україна, а Америка і Росія. Ось вам. І ось вони зараз рішають, як завершити цю війну. І дай би Бог, щоб вони її завершили. А те, що політичні оці можновладці, які сиділи на американських грошах, цей весь час довели до цього, то вони повинні відповідати перед українським законом, перед українським суспільством і понести покарання.
Відповідне. І так само за всі злочини, які вони вчинили, за всі ці злочини, в результаті яких Україна втратила скільки територій, скільки українців і інше, скільки зараз сидить по в'язницях, їх переслідує влада. Отож, друзі, чекаємо на результати перемовин, телефонних перемовин між Трампом і Путіним і надіємося, що скоро цій війні прийде кінець. Підписуємося, PanBohdan.